це нас дивує, що вони так відверто про це говорять. Я думаю, що з їх точки зору, те, що вони говорять, тим більше те, що вони роблять, це ніби є нормально. Бо по великому рахунку дуже багато речей, які приймає рішення чи робить Російська Федерація, вони навіть важко їх пояснити з точки зору здорового глузду. І це треба сприйняти, прийняти, розуміти, усвідомити і намагатися логічно навіть не пояснювати, чому саме вони роблять такі заяви, бо в них така політика. От вони вже, я так розумію, не рахуються ні з чим, не то що з міжнародним правом, а з якимись такими правилами поведінки загальної. Тобто, дійсно, ви абсолютно праві, вони навіть не хочуть замаскувати, що тероризм, яким вони зараз займаються проти мирного цивільного населення України, це є спосіб змусити чинну владу, саме президента Володимира Зеленського, до перемовин, що насправді вищим гатунком, на мою думку, цинізму і абсолютної неадекватності тих людей, які зараз керують в Росії.
Пане Віталію, ну це ж однозначно викличе і реакцію західних партнерів. Обстріли самі викликали однозначно, я маю на увазі саму дію, але такі коментарі на них же так само відреагують. Чи їм байдуже?
Ну, дивіться, насправді не все так однозначно і лінійно, бо що би не заявляли наші союзники-партнери і наша влада, що ніби ніхто на нас не тисне, наскільки я розумію і бачу і публічно, і не публічно, так є інформація, і спостерігаю за тим, що відбувається в закордонних засобах масових інформації, тобто які роблять заяви, наприклад, на завершення там G20 був виступ президента Франції Макрона, і там задавали йому питання, тобто журналісти, я дивився це в прямому ефірі, і там, між іншим, він говорив так: ми будемо підтримувати Україну до того часу, щоб вона могла себе захищати, але ми розуміємо, що люба війна, вона має завершитися і мирною угодою, так? І тому ми ведемо водночас і перемовини з Російською Федерацією. Тому, насправді, якщо вони собі дозволяють, я маю на увазі Росія, робити такі заяви, тобто ми маємо також чітко розуміти, що навіть незважаючи на те, що я говорив про те, що це навіть алогічно і пояснювати це важко, але я не виключаю того факту, що це ті ж сигнали для того, щоб наші партнери також долучилися до умовного, скажімо так, пропозицій, я би сказав, порад українській владі, що дивіться, вони це заявляють, значить вони будуть це робити, давайте все-таки будемо шукати, там, сідати за стіл перемовин. Тобто ці варіанти не виключаються, що вони могли мати якісь сигнали. Ми розуміємо, що є контакти у Росії, не треба говорити про те, що вона повністю ізольована. Нам би хотілося, щоб це було так, як сказав новий прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, що Росія – це країна-ізгой. Я сподіваюся, так і буде найближчим часом. Але на сьогоднішній день, на мою думку, в них ще достатньо ресурсів і можливостей для того, щоб мати контакти і впливати, і намагатися все-таки вплинути на те, щоб до України намагалися звертатися з пропозиціями, що давайте сідайте за стіл перемовин. І дуже добре, що були озвучені Володимиром Зеленським ці 10 пунктів. Так, до них можна по-різному відноситися, бо я вважаю, що насправді треба говорити про три етапи, да, в яких були б ці 10 пунктів. Але там чітко є пункт, який говорить про те, що має бути виведення військ і припинення бойових дій, тоді можна про щось говорити. І це, в принципі, абсолютно правильна позиція.
Пане Віталію, ну якщо говорити про українську позицію, да, про ці від партнерів ці розмови, та ми не просимо, та ми б так не хотіли, щоб ви оце так робили, українці, але, можливо, задумайтесь і щось пом'якшіть свою позицію. Оце про те, що ви говорите, що якби якісь поради такі, от вони надходять. Тим не менш, Володимир Зеленський же сказав, ну давайте публічно будемо тоді говорити про це. І Пєсков це так само відкинув. Чому це так тоді?
Ну, дивіться, насправді публічних нема перемовин в такій, це також треба розуміти. Мені важко пояснити, чому Володимир Зеленський зробив таку заяву, можливо, для того, щоб якраз вони і відмовилися. І це, якщо це так, технологічно це правильно було зроблено. Бо, з моєї точки зору, має бути три етапи. Дуже просто для того, щоб підписати угоду з Росією про мир. Перший етап – це демілітаризація, деокупація, який якраз і передбачає там декілька тих пунктів, які серед тих 10. Так? Це виведення військ, спочатку це припинення бойових дій, виведення військ. Другий етап, на мою думку, якраз має включати те, що там говорили про і безпеку ядерну, там, радіаційну і так далі. Мова має йти і про покарання, і про те, що визнання там воєнних злочинів, і суми репарацій, плану графіку виплати репарацій. І тільки після цього можна говорити про те, щоб підписати таку мирну угоду, де би були якраз і в тілі тої угоди ці домовленості, які, на мою думку, також мали бути попередньо так на документі зафіксовані і, можливо, дійсно з нашими партнерами, які також поставили певні підписи. Це те, що говориться там про гарантії, які ніби нам потрібні. Насправді, на мою думку, це має бути такий перехідний етап до того моменту, поки Україна так, оце таки після цього має вступити до НАТО. Тобто після підписання мирної угоди ми маємо вступити в НАТО. Але мирна угода мається на увазі кордони 91-го року, включно з Кримом. І тоді можна про щось говорити. В іншому випадку всі ці розмови, на мою думку, і це не тільки я говорю, і військові експерти, в першу чергу Росії, потрібна пауза. І от всі ці їхні завивання про те, що давайте сідати за стіл перемовин, про це ще раз хочу підкреслити, говорять в першу чергу воєнні експерти. Мова йде про те, що Росії потрібна ця от пауза у війні.
Пане Віталію, ну по факту ви ж озвучили і ті речі, які і, ну, і ваше експертне бачення, і воно сходиться в цих ось пунктах, які каже президент Росії, просто достатньо цього виконати, але вони, ну,
Президент України.
Вони не хочуть цього робити. І чи є от можливість того, що все ж таки нас почують і західні партнери у оцій, ну, такому єдиному, да, пориві ми будемо тиснути на ворога, щоб він погоджувався на наші умови, не виведе війська, тоді будемо говорити, репарації, все тут ясно.
Ну, я думаю, що 10 пунктів озвучені – це добре. Я би хотів, щоб тепер ці 10 пунктів, я назвав умовно ці три етапи, вони мають бути чітко структуровані, тобто має бути певний проміжок часу. Я коли говорю про три етапи, мова безумовно йде про те, що ми маємо заявити нашим партнерам, щоб нас ніхто потім знову ж не радив чи примушував до проведення якихось референдумів, якихось виборів, що має бути перехідний період. Я думаю, треба визначати від 5 років і більше, щоб там має бути певна адміністрація, яка буде займатися ще дерашизацією, так, оцих тимчасово окупованих територій. Тобто ці речі також зараз необхідно озвучувати, щоб ми себе убезпечили від тих нав'язувань, які, ну, будуть, бо світ, умовно кажучи, хоче миру в Європі, всі країни несуть серйозні збитки, всіх серйозна там інфляція в Європі такої там ще не було. Зараз, ну, для прикладу, за жовтень місяць у Великій Британії інфляція 45, як було там 41 рік тому назад, тобто в 1981 році, більше 11%, і там вже рецесія фактично в Великій Британії. Це при тому, що Велика Британія, ну, на рівні з Сполученими Штатами один із самих таких наших серйозних партнерів, які нам допомагають дуже-дуже дуже багато. Тому ми це також розуміти. Тому, з моєї точки зору, треба вже, крім відбудови, репарацій, там, покарання за воєнні злочини, треба вже чітко, як на мене, давати в порядок денний пункти стосовно майбутнього адміністративного устрою тих територій, які ми обов'язково звільнимо, щоб не було потім ніяких, скажімо так, ну, неприємних ситуацій, коли нам будуть говорити, як той же ж Ілон Маск, пам'ятаєте, там талановитий інженер, але такий собі політик, коли давайте, каже, проведемо референдум в Криму там під егідою ООН. Ну це ж дурня повна, там 800 тисяч зараз завезли росіян із материкової Росії, там, який там зараз референдум треба проводити. Тобто багато речей зараз, на мою думку, треба починати озвучувати, які стосуються майбутнього України. І тоді ми себе убезпечимо від того, що нам будуть радити приймати речі, які нам, нашу думку, тобто будуть суперечити нашим національним інтересам.
Пане Віталію, ну є така думка, що зрештою, ну, це бачення ситуації, все ж таки все вирішиться на полі бою. І зрештою хтось один із нас, або ми, або Росія має щезнути як опонент і в такому форматі, якому це є. Ну, Росія, принаймні, нас знищити точно хоче. Чи вона сама розпадеться, це ж уже як вийде. Тим не менш, на полі бою, як ви бачите собі це такий варіант розвитку подій?
Ну, дійсно, це дуже важливо, це в першу чергу, але має бути, безумовно, комплекс, безумовно, мають бути і серйозні санкції. А якщо говорити про поле бою, то, ну, знову ж, звертаючись до того, що говорять воєнні експерти в першу чергу, ну, на мою думку, потрібна необхідна кількість необхідної нам зброї. І цей випадок, який стався от у Польщі, так, ще раз підкреслив, що якби було закрите українське небо, такого би не було. Тому або ви закриваєте українське небо, давайте нам такі системи протиповітряної оборони, що ми самі зможемо це закрити. Це перший пункт. Потім, безумовно, треба говорити зараз про літаки, треба говорити про танки. Тобто наявність необхідної зброї, безумовно, і в необхідній кількості вона тільки прискорить от вирішення питання на полі бою, тобто перемогу України. Я сподіваюся, що от після знову чергового такого масованого ракетного обстрілу України, після тих подій, які сталися в Польщі, зараз українська влада вижме все можливе для того, щоб ця зброя надходила ще більшій кількості. І ми зараз бачимо, ну, наприклад, парламент Швеції прийняв там безпрецедентне рішення понад 200 мільйонів доларів допомоги. Зараз і Фінляндія долучилася найбільше. Тобто я дуже вірю і сподіваюся, що ми отримаємо цю зброю в необхідній кількості і ту, яка необхідна нашим Збройним силам України.
Пане Віталію, ну і наостанок, загалом, от з чим пов'язана така поведінка Росії? Вони ось відкрито, да, зізналися, ну, зрештою, про обстріли української інфраструктури, що вони це роблять. У них багато проблем з мобілізацією, багато там економічних проблем. Але воно не виглядає, що вони, ну, чи сам Путін, чи ця Росія вся, що їм якось важко. Ви думаєте, от, чи бачить Путін, що він досі перемагає?
Ну,
В нього такі ось погляди на життя. З чим це пов'язано, розкажіть.
це може бути, тобто інформація може така даватися, що вони ще вірять, що вони переможуть. Друге, я хотів би, щоб ви всі зрозуміли, ну це моя особиста думка, що санкції, які зараз вводяться і будуть, сподіваюся, посилитися, вони зараз роблять незручності. Росію, в першу чергу, на мою думку, треба на нафті зосередитися. Я наведу одну цифру, коли вона була озвучена в 2019 році до початку ковіду. Ми все говоримо весь час про газ. Так от, це експортні доходи газу були в Росії 23 мільярди доларів, а нафти 123 мільярди, щоб ми просто розуміли. До того часу, поки купляє Індія, Китай нафту, поки не будуть ці обмеження, що було хоча б 60-70 за барель доларів за нафту, тобто коли зменшуються ринки нафти, а вони домовляються, Саудовська Аравія, ОПЕК плюс приймає зменшення видобутку для того, щоб ціни компенсувати. Тобто тут треба серйозно працювати, і Штати тут, слава Богу, працюють. І це насправді санкції на майбутнє. Я думаю, що вони дуже серйозно вдарять по розвитку Росії в майбутньому з точки зору технологій. І це дуже добре, бо в майбутньому це убезпечить нас від тої загрози. Бо коли Росія почне відставати в своєму розвитку через ці санкції, які зараз вводяться, це все-таки нам дасть в майбутньому великий плюс. Але ми живемо, безумовно, сьогодні, і треба розуміти, що приймати треба рішення сьогодні. Стосовно чого так веде себе Росія, чому вони атакують нашу інфраструктуру цивільну, ніби думають, що змусять владу піти на перемовини. Мені видається, тут різниця в цінностях і якихось цивілізаційних, я би сказав так, розбіжностях між Україною і Росією. Так, в Росії, напевне, це би спрацювало. Але український народ навпаки, після цих обстрілів ще більше гуртується, мобілізується і ще більше хоче перемоги, і ще більше донатить на Збройні Сили України. Тобто є зворотній ефект. А вони цього не можуть просто зрозуміти, мені видається, і тому вони, от, скажімо так, вважають, що якщо в нас буде холодно і темно, так, то ми капітулюємо. Це буде зовсім не так. Там дуже правильно написали і вірші, мені дуже, ну, наприклад, там, краще без світла, чим краще без вас, і чим без світла, ну і так далі. Краще в холоді, але без вас, і багато різних речей. Тому вони, напевне, все-таки так і не зрозуміли. Вони ж до цього часу собі цю мантру, що ми єдиний народ, ми абсолютно не єдиний народ, але вони приймають рішення, які би спрацювали в Російській Федерації. Тобто технологічно воно би, напевне, там спрацювало, але це не працює в Україні і не спрацює. І хай не сподіваються.
Віримо в Україну, віримо в наше ЗСУ. Пане Віталію, дуже вам дякуємо. Так, сподіваємося, що зрештою Росія отримає своє законне покарання за свої злодіяння. Друзі, Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій, був разом з нами.